Привіт, друзі! Я запрошую вас у подорож у країну геометричних фігур разом із Петриком і Оксанкою. Давайте подивимось, що тут нам треба робити і як нам треба допомогти Оксаночці. Давайте допоможемо знайти всі трикутники червоного кольору. Так, дивимось. Ось це в нас трикутник. Так, червоного кольору. Правильно, смайлик. Так, а ось це ні. Це також ні, був жовтий трикутник. Тут у нас овал блакитний. А ось червоний трикутник. А ось ще один червоний трикутник. Молодці, ми правильно виконали завдання. А зараз допоможемо Петрику знайти найбільший прямокутник. Так, де в нас тут найбільший прямокутник? Ну, давайте подивимось. Ось цей зелений? Ні. Може, ось цей червоний? Також ні. Може, жовтий? Ні. Правильно, ось цей блакитний – це найбільший прямокутник був. А Оксаночка хоче знайти найменший круг зеленого кольору. Так, ось тут щось зеленого кольору є. Ні, це овал. Так, а ось найменший круг зеленого кольору. А це в нас що? А це жовтий круг не підходить. Червоний трикутник також не підходить. І жовтий прямокутник нам також не підходить. А Петрик зараз шукає синій п'ятикутник. Так, отже, давайте подивимося, що це в нас. Це прямокутник. І скільки тут кутів? Один, два, три, чотири. Отже, одним словом можна сказати, що це чотирикутник. Підходить нам? Ні. Ось це в нас жовтий овал. У нього взагалі є кути? Ні, немає. Так, це в нас зелений овал. Є в нього кути? Нема. А ось подивіться, якась незрозуміла фігура. Давайте порахуємо, скільки кутів тут є. Один, два, три, чотири, п'ять. І як знаємо, що фігура, у якої п'ять кутів, називається п'ятикутник. Але цей п'ятикутник жовтий нам також не підходить. І ось у нас тут залишився синій п'ятикутник. Перевіримо, чи п'ять кутів у нього. Один, два, три, чотири, п'ять. Все правильно. І ось нам смайлик, який посміхається.
А зараз давайте допоможемо Оксаночці знайти, знайти всі квадрати жовтого кольору. Так, ось я бачу один квадрат, жовтий, правильно. А ось ще один. Правильно, перевіримо все інше. Це в нас червоний прямокутник. Правильно, не підходить. Зелений прямокутник також не підходить. І синій квадрат також нам не підходить. Отже, ми правильно виконали це завдання. Петрик хоче знайти серед всіх геометричних фігур фігури з чотирма сторонами. Так, давайте дивимося, що це в нас. Це трикутник. Скільки сторін? Три. Отже, ця геометрична фігура нам не підходить. Правильно. Це в нас овал. У овала взагалі нема сторін. Так, правильно, він нам не підходить. Це в нас що? Червоний прямокутник. В нього чотири сторони. А ось цього, а у цього зеленого прямокутника скільки сторін? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири сторони. І ця геометрична фігура нам підходить. Оксаночка шукає всі геометричні фігури, які мають вершини. Так, давайте роздивимось овал. У овала взагалі є вершини? Немає вершин. І ось такий червоний смайлик. А ось прямокутник жовтий. В нього є вершини? Є. Ось. Перша, друга, третя, четверта. Всього чотири вершини. А ось п'ятикутник. Скільки в нього вершин? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять вершин. Підходить. А це в нас що таке? Це синій трикутник. Скільки тут вершин? Одна, дві, три. Три вершини. Це також правильна відповідь. Петрик шукає зараз геометричні фігури з чотирма кутами. Дивимось, що це в нас? Овал. У овала є кути? Немає кутів. Це трикутник. Скільки в нього кутів? Давайте порахуємо. Подивимось. Один, два, три. Три кути. Підходить? Не підходить. А у прямокутника ось цього синього скільки кутів? Один, два, три, чотири кута. Підходить? Підходить, правильно. У зеленого прямокутника скільки кутів? Один, два, три, чотири кута. Правильно. Ми правильно виконали це завдання. Всі дуже добре попрацювали. Молодці!
А наша подорож з Петриком і Оксаночкою закінчується. Всім до побачення!